Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, додатковий канал, огляди спорядження. Сьогодні в мене на огляді буде ось такий Powerbank Nitecore Pocket 10000. Всі ми дуже давно вже звикли користуватися великою купою всяких пристроїв, телефони, ліхтарики, камери в моєму випадку, ну і багато-багато чого всього. І все це потрібно час від часу заряджати. А заряджати це дуже зручно, маючи з собою Powerbank. Так от, ось цей Powerbank Nitecore Pocket 10000 – це найменший 10-тисячний Powerbank в принципі. Я вже там не переривав прямо весь ринок, можливо, є якісь аналоги, можливо, є якісь конкуренти, але це, ну, як мінімум з тих, що я знаю, з якихось надійних, перевірених часом брендів, це от, мабуть, єдиний. Так, він коштує не дуже дешево, в принципі, ознайомитись з його вартістю ви можете по посиланню в описі до цього відео на офіційний магазин даного виробника, і також там працює промокод Polikarpovich на знижку 10%, тому він для моїх глядачів буде дещо дешевший, ніж для інших якихось покупців. Власне, сьогодні в відео я його огляну, розпакую, детально вам покажу, продемонструю, перевірю, чи він працює як мінімум. Ну і надалі, скажімо так, запускаю його в експлуатацію і з часом, колись пізніше, можете запитувати в коментарях, як цей павербанк, чи все окей, чи можливо виявляться якісь нюансики. Тому зараз розпаковка, детальний огляд, потім невеличкі тести, ну і починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Починаю, як завжди, з огляду коробки. Коробка, ну, насправді невеличка, так як і сам павербанк невеличкий, чорного матового кольору, бренд nitecore, назва Pocket 10000, вбудований USB-C кабель і так, коротше, карбоновий корпус у нього, що класно. Дивимось, яка ще інформація є. Ультратонкий і дуже легкий. Це 12,5 мм його товщина і вага 160 грамів. Можете порівняти його зі своїм павербанком. Ємність 10 тисяч мАч і максимальна потужність вихідна 22,5 Вт, що насправді досить нормально, можна буде заряджати, ну, майже будь-які пристрої, телефони з швидкою зарядкою мають заряджатись. Також, до речі, IP65, тобто захист від води, пилу і, в принципі, 65, якщо я не помиляюсь, може витримувати там, ну, типу дощ і тому подібне. Занурювати в воду його, мабуть, не варто. Так, з боків бренд nitecore, назва пристрою, наклейка з штрих-кодом. Зі зворотньої сторони є його технічні характеристики, можете подивитись. Тут Розписані всі режими зарядок, які він видає, і 22,5 Вт він може видавати з 10 вольтами 2,25 ампера. Тобто не обов'язково ваш пристрій може підтримувати саме ось таку швидку зарядку. З цікавого є наклейка, на якій є захисне покриття, під яким розташований якийсь там код, тобто даний пристрій можна, я так розумію, зареєструвати десь там у них на сайті, і типу офіційна гарантія буде чи щось тому подібне. Добре, розпаковую. До речі, зверху є така типу пломба, наклейка, але, до речі, вона і відклеюється і приклеюється без проблем, але можна розпакувати її знизу, не порушуючи <laughs> цієї пломби, тому наявність її там не дуже для мене зрозуміла. Дивимося, що всередині, комплектацію і сам пристрій. Так, сам пристрій в такому пластиковому ложементі, в целофані. Зараз ми його розглянемо. Далі картка гарантійна і далі інструкція. Шукаємо в інструкції українську мову, і так вона тут є. Ось українська, попередження, безпека, індикатори заряджання, зарядка інших пристроїв, наскрізне заряджання. Дуже класна функція, тобто можна одночасно поставити на зарядку Powerbank і одночасно з павербанка поставити на зарядку телефон. Здається, це так собі, але насправді дуже зручно, тому що десь там в подорожах іноді постає вибір, коли вечором ви там в готель приходите, у вас розряджений телефон і наполовину розряджений павербанк. І коли лягаєш спати, ставиш на зарядку щось одне, а з наскрізною зарядкою можна поставити на зарядку павербанк, від павербанка поставити на зарядку телефон, і зранку буде заряджений і павербанк, і телефон. Це реально класна функція, і вона має бути, в принципі, у всіх павербанках. Так, є індикатори потужності, 4 світлодіоди, в принципі, плюс-мінус все стандартно. Відмова від відповідальності також тут присутня. Добре, це все відкладаємо в сторону, розпаковую сам пакетик, можна просто витягнути. Ось так виглядає сам павербанк, і хочу сказати, він реально маленький. Я, до речі, дуже здивувався, тому що коробка сама по собі маленька. Я думав, павербанк по розмірах коробки буде, але павербанк він ще ось відсотків на 10 менший від картонної <laughs> коробки, що насправді прикольно. Ну і він реально маленький. Я от не знаю, з чим його зараз порівняти. Ну, давайте ось на кишені у мене складаний ніж CVV, тобто ось звичайний EDC-шний ніж і павербанк на 10 тисяч міліампер годин. Вага у нього також маленька, як там вказано, 160 грамів. Ну і розглянемо сам павербанк. Ось вони, індикатори зарядки, натискаючи на кнопку, вони починають світитися. Зараз світяться синім кольором, зараз світяться всі чотири, це означає, що павербанк заряджений.
Так, далі тут якийсь Sysmax, коротше, не знаю, що таке. Nitecore Pocket 10000, USB Type-C, вхід-вихід. Тобто виходить, що можна заряджати і через цей Type-C додатково. Треба буде перевірити. Так, тут певна інформація про заряджання павербанку, про заряджання від павербанку. З усім цим можна ознайомитись тут збоку. Ось, до речі, дивіться, трошечки почала відклеюватись ось ця типу карбонова накладка. Ну, окей. Так, вбудований Type-C кабель — це також насправді дуже круто, коли не треба додатково з павербанком носити кабель. І місця все це не займає. Кабель ховається, виходить в сам корпус і ні за що там немає ні чіплятись, нічого тому подібного, і завжди з собою. Це реально зручно, реально класно. Давайте ж перевіримо, чи буде він заряджати мені телефон і чи покаже мій телефон швидку зарядку. Так, швидке заряджання. Зараз я візьму пристрій для замірювання потужності, перевіримо. Ось така штука показує вольти, ампери, вати. Показує 9 вольт, 1,3 ампера, 13 ватт. Ну, знову ж таки, це може бути обмежено моїм телефоном, тому що телефон досить старенький, але, ну, показує швидке заряджання, що, в принципі, добре. Зараз хочу спробувати, чи буде він заряджатись через кабель Type-C Type-C, через ось цей порт, так як на ньому написано вхід і вихід. Підключаю до телефону, так, заряджається. Так само 5. Було 13 Вт, от зараз 12. Тобто від цього павербанку можна заряджати одразу два пристрої. Один кабель Type-C є вбудований і є Type-C-шний порт для зарядки іншого пристрою. Ну і через цей порт, відповідно, можна заряджати і сам павербанк. В принципі, все класно, все подобається. 13,5 Вт він дає на мій телефон. Заявлено 22,5, але знову ж таки, можливо, мій телефон не підтримує той режим швидкої зарядки на 22,5 Вт, бо телефон у мене досить старенький. А павербанк новенький, класний, красивий, стильний, модний, молодіжний. Кудись в кишеню спокійно влізе, в якусь там сумку, рюкзак, взагалі без проблем.
Ну, він реально розмірами як пачка цигарок і навіть ще й тонший. То для 10 тисяч амперних павербанків це реально дуже круто. От він мені подобається. Здається, у nitecore є ще версія на 20 тисяч міліампер годин. Ну, він, зрозуміло, що буде більший, але з недоліків, що у того 20-тисячного немає вбудованого USB-C кабеля для зарядки. Тут же ж дуже круто, що є ще ось цей вбудований кабель, який от завжди з собою, він коротенький, він не заважає. І, в принципі, ним досить зручно заряджати телефон. Тобто беремо ось павербанк отак до телефона ззаду, кудись там поклали, можна навіть в кишеню запхати, якщо прямо сильно потрібно. Дуже сильно товщини він не додає. Ну і 10 тисяч міліампер годин цієї ємності буде достатньо, щоб зарядити мій телефон десь 3 рази, то, в принципі, цього більш ніж достатньо, як мені здається. Тому такий от павербанк прямо класний, можу рекомендувати. І на цьому огляд і закінчується. Нагадаю, це павербанк від nitecore, називається Pocket 10000 з наскрізною зарядкою, з вбудованим USB-C кабелем, з портом USB-C, через який заряджається і сам павербанк, і через який можна заряджати інший пристрій, тобто від нього можна заряджати одразу два пристрої. Ну, також наскрізна зарядка є, про яку я вже говорив, досить зручна, коли ми заряджаємо і павербанк, і від павербанка заряджаємо якийсь інший пристрій. Це реально корисна функція насправді. Далі буду ним користуватись, скоріш за все буде ним користуватись моя дружина, тому що для неї важливі невеличкі розміри і маленька вага. А я, в принципі, користуюсь ось такою цеглиною, але це поки що, тому що у nitecore є ще деякі інші цікаві павербанки, які, можливо, з'являться у мене на оглядах і в користуванні. Тому як самий компактний, самий легенький павербанк на EDC, як всі люблять, реально класна річ. Нагадаю, посилання на нього буде в описі до цього відео. Нагадаю також про промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку в 10%. Ну і на цьому все, друзі. Пишіть вашу думку в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. А з вами був Polikarpovich, з вами був Powerbank від nitecore і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!